Написала я допис у Threads, який зібрав тьму хейту. І не повірите, від кого? Від чоловіків. В дописі я детально розповіла по годинам один із днів мого чоловіка. І як ви думаєте, зібрались тьма чоловіків, які вирішили, що чоловік мій раб, бідненький, нещасний, і загалом життя його не сказка, а я така квіточка, яка сидить, в потолок плює і має собі раба. І знаєте, що саме цікаве тут? Що якщо в дописі переставити фразу з чоловіка на жінку, ніхто нічого не напише. Або напишуть: тю, а моя більше працює, а моя ще й прибирає. Знайшла чим хвастатись, нормальний день жінки. Значить, що коли чоловік готує сніданок, вправляється як батько, робить дії як чоловік і при цьому заробляє гроші, то він раб. А коли жінка готує, прибирає, стирає, складає, дитину виховує, всіх менеджерить, займається саморозвитком, то це нормально, так і має бути. В цікавому світі ми живемо подвійних стандартів, де одні й ті самі задачі по дому, у відносинах чи з дитиною викликають тонну негативу і осуду, якщо це стосується бідних, ніжних чоловіків, і абсолютну норму, якщо це стосується жінок. А загалом найважче і найобразливіше тут те, що жінки, ми самі так гнобимо, так багато від себе вимагаємо, так багато очікуємо, що коли чоловік робить хоч щось із нашого щоденного списку, то ми самостійно ставимо його на п'єдестал і відчуваємо гору сорому та провини, що він бідненький трішки більше зробив, ніж зазвичай. Як там, так і тут сенс не в тому, щоб змагатися один з одним, а щоб почати не оцінювати себе лише за зовнішніми діями, відчувати власну самоцінність і вдячність партнеру.